Вітаю вас, шановні глядачі. Сфера житлово-комунального господарства достатньо велика та складна. Від керівників підприємств та відповідального ставлення їх підлеглих залежить побутовий комфорт, естетична складова та матеріальні витрати кожного мешканця нашого міста. Сьогодні в ефірі Першого муніципального каналу ми поговоримо з директором департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Білгород-Дністровської міської ради Владиславом Розпоровським. В студії Олеся Семчинська. Владислава, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, мешканці міста Білгород-Дністровського.
Підведемо підсумки трьохмісячника з благоустрою та санітарного очищення території міста, в якому взяли участь як працівники комунальних підприємств міста, так і громадські організації, мешканці міста та усі небайдужі.
Щодо трьохмісячника по благоустрою міста, хочу подякувати містянам, які прийняли активну участь у цьому питанні та навели порядки біля свого міста та деякі міста, які ну, знаходяться біля їхніх будиночків та біля того міста, ну, де вони знаходяться та проживають. Комунальними підприємствами Білгород-Дністровської міської ради були проведені заходи щодо прибирання вулиць Тімчишина, Шапська, Першотравнева, територія біля фортеці, також Михайлівська, Пушкіна та ще деякі вулиці, які були прибрані так, як це було треба. Були пофарбовані бордюри, пофарбовані стовбури та те, що необхідно, було проведена санітарна очистка.
Долучилися також до прибирання працівники міської ради, які із задоволенням кожну п'ятницю виходили на різні території. Зазначені вами, Владислав, та хочеться розказати, що із завзяттям, із гарним настроєм люди, озброївшись мітлами, озброївшись вапном, білили бордюри, посміхались, робили свою роботу активно.
Саме так, було дуже приємно, коли до співпраці долучалися мешканці, та це супроводилось посмішками та гарним настроєм.
Хочу додати, що деякі суботники були скасовані із-за погодних умов, але у ті дні, коли дозволяла погода, то проводились ці суботники та також, як я казав, з гарним настроєм та з гарним колективом.
А ще хочеться подякувати мешканцям приватних секторів саме за те, що ви, не зважаючи на будь-які конкурси або там, наприклад, оголошення суботників, ви завжди долучаєтесь до прибирання біля своїх будинків. Ви розсаджуєте чудові квіти, чудові клумби, ви наводите лад, фарбуєте огорожу та інше. Ви робите багатий вклад до того, щоб місто сяяло та було як новенька монетка. Так, в рамках ініціативи міського голови було ініційовано акцію «Чисте місце починається з тебе». Протягом деякого часу до міської ради активними та небайдужими до своєї прибудинкової території містянами було надіслано декілька реалізованих ідей з прикрашання та благоустрою дворів багатоквартирних будинків, які належали або до ЖЕО, або до ОСМД. І акцію вже припинено. Переможців, а саме ОСББ «Лиман», ОСББ «Ніка» та прибудинкову територію Сонячної 19 на чолі з активними мешканцями буде нагороджено сертифікатами на отримання грошової винагороди. На вашу думку, наскільки важливо створювати змагальний процес і надавати такі цікаві пропозиції до містян?
На мою думку, це дуже важливо, тому що це мотивує до справжніх дій, які додають нашому місту красу, чистоту та й інше, що з цим пов'язано. Так, чоловік чи жінка, які мотивовані до цієї акції, вони не тільки наводять лад у своєму хазяйстві, так кажемо, але й вони відчувають підтримку та взаємодію з місцевою владою. Це дуже важливо, це взаємодія і це також грошова премія, це додається стимул заохочення.
стимул заохочення, так?
Так, стимул заохочення.
Хочеться відмітити також, що, наприклад, ось біля мого будинку є сміттєвий майданчик, і Голова нашого будинку Оксана Кедровська нещодавно весною висадила там троянди саме навпроти сміттєвого майданчику. Хтось дивився так, ну хтось підтримував, хтось ні. Але от сьогодні, повертаючись додому, я бачу, як шикарні кусти троянд висаджені навпроти сміттєвого майданчика, навіть не в близькій відстані від нашого будинку. І саме завдяки таким людям хочеться щось робити, хочеться заохочувати людей, хочеться надавати їм матеріальну можливість покращувати вигляд свого будинку, вигляд своїх там присадибних цих ділянок, палісадників та інше. Владе, ви майже 2 роки як займаєте свою посаду? Які найбільші складнощі виникали під час роботи та який досвід став для вас найціннішим за 2 роки?
Ну, насамперед складнощі – це підприємства, які мали баланс поза нульовий щомісячно та не мали обладнання та техніку, якої можливо було виконувати ті або інші завдання. Але насамперед було це проаналізовано, були надані пропозиції, і на сьогодні є десь відсотків 70 вже необхідна техніка та необхідні обладнання. Та зараз <clears throat> підприємства вже мають можливість самостійно виконувати більш складні завдання, насамперед за рахунок цих придбань.
Я знаю, що багато планів скасувала саме війна, якщо казати про перспективи, які були перед містом. Наприклад, давайте вже розкажемо мешканцям, що було прораховано капітальний ремонт вулиці Олімпійська з освітленням, з тротуарною доріжкою, з капітальним ремонтом усіх мереж, які там пролягають. І наступила війна, і саме ця ідея не була реалізована, хоча проєкт вже був, і проєктно-кошторисна документація також була.
Так.
Все було на руках, але війна, вона скасувала цю можливість, і це, ну, псує настрій, що там казати. І багато таких планів було, які, на жаль.
Дуже багато було пропозицій щодо відновлення деяких вулиць, капітальних ремонтів та деяких будинків та скверів. Насамперед ці гроші повинні були перенаправитись на обладнання протирадіаційних укриттів, поточний ремонт найпростіших укриттів Та деякі Деякі потрібні заходи щодо військових, так ці гроші, мабуть, пішли не на ту потребу, яка планувалася.
укриттів в будинках.
Але зараз деякі у казначействі зміни є, і вже деякі проплати можливо зробити, тому відновлюються роботи щодо відновлення вулиці Олімпійської та скверів Михайлівський та інші роботи, які потрібні для розвитку міста.
Ну, навіть під час війни, я розумію вас, дуже важливо, щоб історична частина міста, хоча б ті вулиці, якими можна дойти до фортеці, так, від найближчого там вокзалу, автобусної зупинки, щоб вони були в належному стані, бо саме люди, які їдуть, незважаючи на війну, навіть зараз люди приїжджають відпочивати. І їм необхідно створювати належні умови, і не тільки їм, а й мешканцям, які проживають у цих спальних або не спальних кварталах, але й тих, що ведуть до фортеці. Ще хочеться зазначити, що навіть оці роботи, на які були перерозподілені кошти, роботи по обладнанню найпростіших укриттів або ПРУшек, як ми кажемо, вони були запущені вчасно. І саме завдяки цьому багато дітей наших шкіл та багато дітей з садочків мали можливість саме з початку нового учбового року піти до своїх закладів, дошкільної освіти або шкільної освіти. І там залишилося буквально пару шкіл, яка ще не запустилася. Інші всі ми найперші, мабуть, з Одеської області, хто запустив майже всі заклади освіти завдяки вчасній та якісній роботі.
Так, є обмеження, які не дозволяли дітям долучатися до школи чи до садочку, бо у період військового стану неможливо вести навчальний процес, коли нема облаштованого, чи це буде найпростіше укриття, чи там ПРУшки, чи щось подібне.
Ну, вимог багато саме для такого приміщення. Я знаю, що декілька виходів, можливість температурного режиму, ремонту і так далі.
Там В ПРУшках потрібні вентканали, це також було зроблено, де оновлено, де відремонтовано та встановлені нові двигуни, які давали можливість працюватись та знаходитись у цих ПРУшках, та необхідні заходи, які повинні з Співпрацюванням з садочками та школами.
Протягом останнього часу в місті було проведено безліч заходів з покращення матеріально-технічної бази підприємств. Якщо казати в цілому та згадувати навскидку, то для КП «Теплокомуненерго» було придбано енергозаощаджувальне коштовне обладнання. Автотранссервіс отримав нові сміттєві баки та сировину для ремонту для покращення роботи підприємства. В тому числі вперше за десятки років для працівників КП був проведений ремонт у роздягальні, їдальні, замінені вікна в ремонтних боксах, облаштовані душові та санвузли. Для всіх підприємств придбані генератори на випадок блекаутів, оновлено парк автомобільної техніки. Будь ласка, перелічте зміни, які ви також вважаєте важливими та суттєвими, які відбулися останнім часом.
Насамперед, мером міста було поставлено завдання у період блекауту зробити все можливе, щоб мешканці не відчули ті негаразди, які були спричинені нашому місту. Та завдяки турботі було дано завдання щодо своєчасного придбання необхідних генераторів та придбання необхідних матеріалів та матеріальної бази, що гарантувало безперебійну роботу підприємств. Насамперед, мешканці міста не відчули зупинку котельної на вулиці Перемоги 2. Мешканці не мали світла, але в домівках та в будівлях було тепло.
Підтримувалося тепло. Не було в такому об'ємі, як раніше, але цього року підтримували і 2022-2023 рік підтримували саме тепло, щоб не замерзли мережі теплопостачання та щоб не було такої, ну в нас і не було такої зими, скажімо так, лютої.
Підтримувалось, так. Так. Але в нас були температури нижче нульової відмітки, які могли заборонити працювати комунальному підприємству теплопостачання, але у зв'язку з придбанням необхідного обладнання це було скасовано. Також були закуплені резервний фонд паливно-мастильних матеріалів та придбані необхідні ємкості для сертифіковані ємкості, в яких можливо було зберігати ці матеріали.
На що ми, звичайні мешканці міста, можемо розраховувати найближчим часом? Які роботи будуть проведені? Які суттєві роботи?
Продовжуються роботи щодо прибирання міста більш якісно завдяки придбанню вакуумно-прибиральної машині та завдяки Придбання сміттєвоза задньої загрузки. Це дає можливість більш оперативно вивозити сміття за більш коротший термін. Та зараз облаштовуємо майданчики, де знаходяться сміттєві баки, та удосконалюємо їх. Також це дає можливість менше розповсюджувати сміття. Це по-перше. Та по-друге, Білгород-Дністровськ водоканал, комунальне підприємство, також завдяки придбанню деякої техніці має змогу більш якісно та більш оперативно виконувати свої завдання.
Ще хочеться зазначити, що окрім зазначених робот у сфері комунальної, ще будуть проведений такий довгоочікуваний ремонт в сквері Михайлівський. Нарешті буде оновлено огорожу, реставровано повністю. Буде оновлено всі доріжки в сквері Михайлівський. Там буде вимощений плиткою буде. Ще буде створюватись сухий фонтан, так званий. І це буде класна така локація, класна зона відпочинку для усіх містян, усього віку, і похилого, і молодшого. І для бабусь з онуками, і для молодих мам, і для молоді нашої. Я дуже радію цій приємній новині, тому що і за словами міської влади, представників міської влади, і в подальшому будуть відреставровані інші сквери нашого міста почергово, <laughs> як це можливо.
Почергово, да. Насамперед, це містечко у сквері Михайловському буде відновлено. Проєктна кошторисна документація вже на експертному звіті, проходить експертизу. Та планується зробити цей ремонт, як ви, до речі, казали, що буде сухий фонтан та встановлені необхідні доріжки пішохідні. Та для мешканців міста це буде такий оазис, де буде гарний відпочинок, мабуть, всієї сім'ї, для діточок та, мабуть, після праці це буде дуже доречно. Зараз плануємо не тільки сквер Михайлівський, а ще деякі інші міста. Але хочу казати, що раніше це було менш можливо завдяки тому що казначейство не пропускало проплати. Зараз це питання вже розглядується та будемо рухатися вперед.
Так, ще ви зазначили про придбання вакуумно-прибиральної машини сучасної, яку багато містян, мабуть, бачили вже на вулицях міста в різних районах. Хочеться зазначити, що наразі 2023 рік, так? І вся робота може бути автоматизованою, вона може бути виконуватися не тільки працею двірників ручною, але й завдяки саме цій вакуумно-прибиральній машині можна значно покращувати процес, прискорювати його та робити його якіснішим.
Вакуумна прибиральна машина не зможе замінити усі види діяльності працівників, але дуже, дуже багатий об'єм щодо придбання тротуарів, проїжджої частини, це вона вже може взяти на себе, та скорочення часу, виділеного на прибирання.
Багато складнощів виникає внаслідок зростання заборгованості абонентами за комунальні послуги. Складно стимулювати людей у час, коли країна знаходиться у стані війни і безліч громадян виїхало за кордон. Які наразі борги стоять перед підприємствами міста?
Це дуже складне питання. Не одноразово це питання проговорювали Віталій Вікторович та інші керівники підприємств. Дуже багато мешканців виїхали за межі країни, і це призвело до зростання боргів, які не дають підприємству давати якісні послуги.
Ви можете назвати кількість боргів, які наразі стоять перед підприємствами? Будь ласка, отак, як є в мільйонах, називайте, скільки мешканці міста, не мешканці там, наприклад, Овідіополя там, або ще якогось там, а конкретно мешканці міста, скільки не сплатили за тепло, за воду?
Біля 30 мільйонів гривень мешканці міста не сплатили за є борги перед комунальним підприємством Білгород-Дністровськ теплокомуненерго, біля 20 мільйонів КП Білгород-Дністровськ водоканал, біля 7 мільйонів підприємству КП «Автотранссервіс» та біля 5 мільйонів ЖО1.
Ну, бачите, які сумні цифри. І наразі я хочу зазначити, що хочу окремо акцентувати увагу, що мешканці похилого віку в місті, вони настільки дисципліновані, вони найчастіше саме вони сплачують усі послуги. Але є якісь юридичні особи, є якісь фізичні особи, які, наприклад, можуть сплатити не тільки свій борг, а й ще двох-трьох квартир по своєму майданчику, так, у будівлі.
Вони це не роблять, і для них нехтують усіма правилами під час війни. Багато позовних заяв подається підприємством. Хочеться також зазначити, що на прикладі будь-якого підприємства можна реструктуризувати борг. Можна підійти, розповісти, що в мене там, наприклад, я там покинув територію країни, там на рік я повернувся, в мене величезний борг, але ваша оселя, вона була теплою, навіть коли вас не було. Ні в кого мережі не рванули. Так, ну, таких проблем ми не знаємо. Але, наприклад, люди, які знаходяться наразі на лінії фронту та боронять нашу країну, а їх родини проживають в місті, взимку будемо мерзнути усі, бо з боргом 30 мільйонів неможливо, ви унеможливлюєте роботу підприємства «Теплоенерго» у зимовий період.
Відновити.
Неможливо, ніхто цих грошей не знайде. 30 мільйонів – це величезна сума. І дуже сумно, що так.
Це дуже, дуже тяжке становище у комунальному підприємстві Білгород-Дністровськ Теплоенерго. Та насамперед соціальна відповідальність мешканців похилого віку найбільш відповідальна, тому що
Та люди жили за такі часи, коли вони звикли, я повинен розрахуватися за комунальні послуги. Судячи, наприклад, з моїх батьків, по 70 років майже кожному, люди завжди сплачують свої комунальні сплати вчасно, кожного місяця, за кожному КП, за кожну послугу, навіть враховуючи, що в них там пенсія по 3 тисячі в кожного. Але я от кажу реальні, реальні речі. А хтось сидить і очікує, не знаю на що. Труби будуть так, репатися у всіх взимку.
Так, хочу казати, що останні місяці відрегульовано, та борги, які тягнуться за попередній період, вони не дають можливості підприємству підготуватись, добре підготуватись до осінньо-зимового періоду.
Давайте казати все ж таки за комунальне підприємство «Теплокомуненерго». 30 мільйонів боргу. Але коли взимку на магістралях по вулиці Сонячна, на магістралі по вулиці Файнблата рвануло, Миколаївська Файнблата, підприємство не встало.
Підприємство, да.
3 дні поспіль чоловіки, я приходила на місце, я бачила, як вони в холодину, вони вночі працювали через ті котловани і відновили, знайшли проблеми, відновили тепло. І саме в цей період ми бачили місяць тому, так, Владиславе, були ремонтні роботи, відновили цей проміжок траси, бо розуміли, що воно, ну, не дотримається до зими. І зробили, але борг нікуди не подівся.
Кожна траса перед початком осінньо-зимового періоду вона протравлюється, та Проводяться необхідні заходи до запуску цих трас, але що казати, не всі мережі нові, та і сучасно узимку деякі старі мережі рвуться. Та треба сказати слова пошани працівникам Білгород-Дністровськтеплоенерго, що вони 3 доби працювали на провалі по вулицям Файнблата та по іншим мережам по вулиці Файнблата. Також інші мережі, які постраждали під час зимового періоду, завдяки праці комунального підприємства теплопостачання було відновлено у найкоротший термін.
Ви можете назвати вашу працю з підлеглими дружньою та продуктивною і що хочете побажати всім вашим підлеглим, а їх безліч?
Наша робота засновується на дружній та колективної праці. Усі підприємства Білгород-Дністровська працюють злагоджено та хочу побажати всім працівникам комунальних підприємств завдяки підтримки мешканців нашого міста гарної праці та найближчої перемоги.
І я хочу долучитися до ваших слів та побажати кожному слюсарю, кожному маляру, кожному двірнику та кожному працівнику комунальної сфери всього найкращого. Нехай в ваших оселях буде мир та злагода. Нехай ваші члени ваших родин будуть здорові та щасливі. Нехай найближче в Україну прийде мир, прийде перемога, і всі ми будемо так видохнемо і будемо розраховувати на підвищення заробітної плати та гарантії якості нашого щасливого. Хай все у вас буде добре, ви такі працьовиті, працьовиті бджілки. Ви так багато робите, щоб ми знаходились в чистому, охайному, приємному. Директор департаменту.
Будемо працювати та будемо чекати.
Дай Бог. В студії був директор департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Білгород-Дністровської міської ради Владислав Распоровський та ведуча Олеся Семчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі.
Дякую.